Оксанка, куди ми з тобою йдемо?
Вудбайн дивитись на лошадок, на скачки.
Да, ми йдемо на іподром і сьогодні будемо дивитися на скачки. Ми будемо робити ставки?
Я б хотіла.
Я б теж. Ми не дуже азартні, але просто заради приколу зробити ставку і подивитися, як це вийде. Зараз підемо на вулицю.
Да, на конячку.
Подивимось на конячок. Такий від він цей racetrack. Дуже красиво. Там коні. Все.
О, вони вже дивись, вони вже цей.
Да. З- вже починають. На яку ти ставиш?
На біленьку, з жовтим е, жо- джокером. Жо- Жокеєм. <laughs>
Ми можемо звідси дивитися, а можемо піти вниз. Дивіться, яка краса. Як...
Воняє гівно.
Ну, трошки гівно воняє. Подивіться, небо яке красиво. Скачки почалися. І отака була гонка. Оксанка,
О, дивись, це жокеї, це жокеї?
може, вони міняються? Тобі сподобалось?
Да. О, диви, нові лошадки йдуть.
А це, мені здається, просто гуляють люди.
А он замедлена зйомка показує телефон.
Да. О, біла побіжала. Ми взагалі нічого не розуміємо в цих хорсрейсингах.
Люди з газетками щось кричать, а, щось е, вболівають, е, прямо крики розпачу були, розчарування.
Да.
Отой, оцей дідок, він прямо аж е, хлопав в ладоші.
Ми зараз підемо дивитися сам racetrack, бо іподром, бо він дуже прикольний зсередини. Там дуже багато чого є показати, і ми вам зараз покажемо. І тут дуже красиво. Небо оце ззаду нас, Оксанка дуже красива.
А, ось і сюди третій поверх.
Там ще третій поверх є, зараз я його покажу. Це там кафеха. Отам от наверху. Тут, напевно, на вихідних більше людей, але ми приїхали в будній день подивитися, і було прикольно. Ще дуже цікаво контингент, який тут, бо тут або люди, прям видно, що дуже багаті, дуже заможні, гарно вдягнені, або навпаки, звичайні люди середнього класу, які приходять сюди і ставлять ставки. Дуже прикольний такий контраст. Нема щось посередині.
Це отак воно виглядає всередині. Дуже цікаво. Люди щось про ставки розмовляють, всі там з газетками якимось, з е, тетрадочками, зошитами. Тут є наш улюблений Tim Hortons далі, кав'ярня, тобто можна сюди прийти з кавою. Там якісь комп'ютерні, я не знаю, екрани, ми туди зараз підемо. А щоб зробити ставку, можна це зробити на такій машині.
Раніше там.
Да. А, на, а, place your bets here. І там можна зробити. На такій машинці можна зробити.
Я думаю, що в оригіналі історично там ставили ставки.
Да, на бумажці. А зараз на компах можна. Зробимо ставочку?
Та щось не знаю.
Ну ладно. Да, ми взагалі цьому не розбираємось, тому, напевно, не будемо. А ми зараз підемо на третій поверх, і там, скоріш за все, є бар і патіо. Це третій поверх. Там ще є підйом, можна туди буде піднятися. Тут
Торонто, Канада. А, там десь там ще одна зала.
такі от. Да. А там лаунж, походу, де можна бар.
Прикольно.
Чим прикольне це місце? Вхід сюди повністю безкоштовний. Тобто ми приїхали, ми зайшли, нам не треба ні місце купляти, нічого. Там є якісь е- дні, коли треба це робити, але в основному ми отак от прийшли, і ми тут.
Я уявляю, що раніше це було настільки популярно, це ж як казино, по суті, і тут було дуже багато людей, бо місця тут немало. Зараз люди в основному всередині сидять, але їх там теж не так, щоб сильно багато.
Так, на вихідних, я бачив фотки на вихідних, тут дуже багато людей.
Да?
Тут прям все повне. І ти сказав про казино, тут же казино ще є.
Серйозно?
На локації цього е, racetrack у ще є казино, sorry, іподрому є казино, і можна приїжджати і грати. А там на дальньому плані у нас Торонто. Ну а ми з Оксанкою не розібралися, як ставити ставки.
Ми хотіли спробувати удачу, хоча перед цим я думала, що біла лошадка е, переможе, але вона прийшла третьою, <laughs> якщо не четвертою з чотирьох, тому я не впевнена, що це сьогодні мій день. І там ем, декілька варіантів, там, типу, є такий електронний е, якийсь апарат великий, непонятний, там щось не працює, ну, непонятно, як воно працює. І є такий старого способу, old-fashioned, там, а, така стоїчка, там працівники, ти підходиш, там щось там вибираєш. Але я теж не розумію, бо виявляється, що там є багато різних типів рейс, е, скачок.
А, і треба розуміти, на що ти ставиш, тобто не тільки на ім'я конячки і жокея, а взагалі, типу, яку саме гонку, який саме racing, бо це зараз а, другі скачки будуть. А скільки їх всього, ми навіть не знали. <laughs> Типу, ми думали, що тільки одні сьогодні, виявляється, що ні. І через те, що немає розуміння, я вирішила, що ми не будемо <laughs> ризикувати. Але цікаво, насправді, я б хотіла спробувати.
Да. Просто ми не настільки азартні, нам треба ще хоча б про це почитати трошки, <laughs> перед тим, як ставити, і тоді вже там якусь маленьку суму, типу десять баксів, і подивитися, вийде воно чи не вийде. А гонка починається вже через кілька хвилин. Вони скачуть.
О, оно вони.
Вон, вони скачуть.
Їх, мабуть, на камері не дуже видно. Просто вона була більш інтенсивною, бо вона починалась аж за...
Як тобі друга гонка?
А, як воно стойло, <laughs> чи як воно називається?
Да, напевно, стойло це називається.
І, але прикол в тому, що я не поняла, де finish line, і думала, вона буде в іншому місці цього разу, але вона була там само.
За цією будівлею.
Ось, і
Ось, дивіться на лошадок.
я просто так дивлюсь на це все, на жокеїв, на людей, які там вийшли інтерв'ю брати у жокеїв, якісь там коментарі давати, на саме це місце, і реально так подумати, що тут люди раніше втрачали свої статки. Ну, це ж була якась трагедія, прямо, ну, про це в книжках, в книжках писали багато, і а, пам'ятаю книжку таку дитячу «Тім Талер или, про... или Проданий сміх». І там теж було про те, що він ходив на такі іподроми, ставив ставки. Ну, це дуже цікаве відчуття. Добре, що ми нічого не поставили.
Так, напевно, добре. Бо ну, ми дуже погано розуміємо, що відбувається. Для нас це просто лошадки біжать по колу. Знаємо, скільки ще часу до наступної гонки, але тут трохи прохолодно, зараз одинадцять градусів тепла, але по відчуттям як п'ять.
Mm.
І хоча це у нас жовтень, вже час осені, але ми ще не звикли до таких перепадів температури, як було, бо якщо ви дивилися відео, яке <laughs> було з початку жовтня, то у нас було тридцять з чимось градусів тепла.
З початку октября.
І ми зараз підемо в нашу улюблену кав'ярню канадійську Tim Hortons.
No. <laughs>
Це Оксанина улюблена кав'ярня.
No way.
Так, це звичайна кав'ярня, дуже дешева, але.
Дуже гидотна.
Да, але там буде для нас гарячий напой, який нас зігріє зараз.
А, Pumpkin Spice Latte. Напій сезону.
Double-double, Оксанка.
No, фу.
Ми не виграли ще. Я ще раз хочу цей момент зазняти, зняти, бо тут дуже красиво. Подивіться на цей ставочок, на газончик, тракторець їде. Ми всього в годині, трохи більше, ніж година їзди від центру Торонто. Тут дуже красиво. І зараз, через те, що сьогодні вечір четверга, тут дуже мало людей. Але неймовірно. Зараз так моросить дощець, там десь в Місісагі, це пригород міста Торонто. А саме місто там знаходиться. Дуже красиво. А якщо зайти всередину, то це виглядає отак. Через те, що сьогодні не вихідний, то це дуже пусто. Дуже мало людей. Одна Оксанка ходить. Але я хотів би показати вам, в кожному кутко, куточку тут є машина для ставок. Да. Тобто, ви, тут є, понятна справа, що тут є і туалети, і безкоштовні, і фастфуд якийсь, і бар, але в кожному куточку буде машина для ставок. Бо живуть вони за рахунок ставок. Поки Оксанка віддихає, я покажу вам другий поверх, трошки ближче. У нас тут є бар, де можна купити випити. А за одну банку пива ви заплатите одинадцять доларів, а мінімум. А за Stella Artois бутилку півлітрову п'ятнадцять доларів. Але люди приходять сюди віддихнути, тому для них це, це велика, великі гроші, бо бутилка Stella Artois коштує два з половиною-три долари в магазині. Тобто в п'ять разів навар. Тут є піца. Піца-піца, отакий фастфуд. Це взагалі я ніколи не пробував. Вона вважається мемною піцею, бо це вважається найгіршою піцею взагалі в Канаді. І вони продають отакий мерч. Він дуже милий, подивіться. Така лошадочка. Дуже, дуже, дуже прикольна. Така чарочка з лошадочкою. Всякі шляпки, футболочки, сумочки. І знову ще одне місце, де можна ставки зробити вживу. І я цього робити не буду, бо я не дуже це розумію, як робити. А далі отам от знаходиться казино.
Да, там не можна знімати. Там знаходиться казино, а внизу знаходяться слоти. Людей стає все більше. Мені здається, да, значно більше стає, і мені здається, зараз буде головна рей...
Прям значно.
е, не рейс, а головна гонка цього дня. Рота зараз ставлять, куди, звідки будуть вибігати лошадочки. Це такий грузовичок, який з прицепом. І прицеп це і є ворота. До гонки залишається дві хвилини. Оксанка, на кого ставимо ми?
А на чорну лошадку під номером два. Який ти сказав її звати?
Сані Вейл?
Сані Вейл? Дейл?
Сані, Санівіл, чи що таке. І ми поставили наші...
Уявні.
Уявні, ми, <laughs> ми поставили гроші на неї, бо,
<laughs> А.
скоріш за все, вона програє.
Тіміхо.
Ось і закінчилась третя гонка. Ми хотіли поставити на лошадку номер два. Вона на самому початку гналася... Вона була останньою. Вона всю гонку була остання, але потім вона прийшла третьою. Тому це урок всім, ніколи не здавайтесь.
Да, але я цього не побачила, бо вони були дуже далеко.
Да.
І дуже важко зрозуміти, чия твоя лошадка на екрані, якщо ти до цього не звик, бо вони всі темненькі.
Да.
<laughs> Ось, і да, вона прийшла третя, це було неочікувано, думала, вона буде або в кінці, або десь там ам, всередині.
Да.
І було дуже такий запеклий бій, бо перша прийшла лошадка номер чотири, і вона була на великій відстані від всіх інших, а потім в самому кінці лошадка номер три вирвалась теж вперед, і вони майже в одну секунду фінішували.
Ну, да. Ось дивись, дивіться, які вони. Стільки людей. Їх зустрічають цих лошадок. Але перед кожною гонкою ми думаємо, нам треба зробити ставочку. Хоча б десяточку. І після кожної гонки ми думаємо, слава Богу, що ми не зробили ставочку.
О, другий прийшов воно.
Да. А вон ту, на яку ми хотіли. Оця друга.
А той чувачок високий доволі на другий.
Ага. Да.
Бачиш, як він ногу підгибав.
Да, всі жокеї взагалі в основному доволі маленькі.
Да.
Але це другий він повище за інших, я думаю, того йому було не дуже зручно.
Ну да.
І, мабуть, того.
Трошки хочу офтопу показати, напевно, влітку там отакі от літні вірандочки. Оце там столів зараз нема, але там столи будуть стояти влітку і далі. Там класно прийти сюди і пивка попити.
Вон там є столики.
Да, там столики є, але зараз там нікого нема, там закрито. Просто круто сюди прийти пивка попити.
Я думаю, тут п'ють не пиво, скоріше за все, тут п'ють шампанське або вино.
Або Джонні Волкер, он там є реклама, якщо бачите.
М.
Дякую, що додивилися це відео до кінця, і я сподіваюся, вам сподобалось. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, а також хочу подякувати своїй дівчині Оксанці, яка була зі мною під час зйомок цього відео. До наступних зустрічей. Пока.